Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Перший україномовний канал, присвячений металообробці. Так, вдогонку до роботи з мотором мотоцикла КТМ. Клієнт мені дав ще роботу по тому мотору. Я так зрозумів, що хлопці щось там комбінують, ліплять. Коротше, що треба зробити? Дивіться, <clears throat> то є рідний колінвал. Так, він розібраний. Він розібраний колінвал. І от то є кривошипний палець, який там був. Бачите, його задерло, покоцало, побило. Коротше, завернуло його. От. І хлопці заказали новий шатун з новим пальцем кривошипним. Але тут така оказія, що той палець на 5 мм більший в діаметрі. По довжині все підходить, довжина шатуна підходить, <clears throat> а от палець ніяк. Коротше, палець даний є не просто шліфований, він має на собі ще хонінговку. Я не знаю, чи вам видно. Такий хрест навхрест. Типа як притерті насічки. Зацентровки він не має, він є цементований поверхнево, тому нема смислу його шліфувати зверху. Та й пошліфувати, щоб витримати соосність того, того і того, не завжди так вийде. <clears throat> Тому клієнти, хлопці самі сказали, що будемо розтачувати самі шатунні щоки. Самі шатунні щоки. Тобто оцей діаметр треба розточити на 5 мм. Я не знаю, як воно піде по твердості, кажуть, що має йти м'яко. Кажуть, ну, кажуть, то таке. Одна баба на базарі казала, треба попробувати. Але в першу чергу, ага, тут не просто так. Значить, тут треба просто розточити, а тут з цієї цапфи, звідси, з цієї частини, одним маркером чорним, треба ще зняти 1 мм 5 сотих. Так, сплануємо просто. <clears throat> Цю цапфу ми лишимо на потім. Почнемо з цієї. Але в першу чергу ми мусимо проміряти, який же ж був натяг в оригіналі. Так. Зараз попробуємо. Вимірювання показало, що старий палець є рівно 35 в нулі. 35 в нулі. Обнулив я на тому розмірі нутромір. І ми зараз попробуємо проміряти, скільки ж мала щока. Ого, фест. 8 сотих натягу. А ну ще раз. Обнуляємо на мікрометрі.
Так, чуть-чуть я десь провтикав. Так, обнулилися. Ще раз для точності. Ще раз. Так, міряємо. Ні, дійсно, 8 сотих. 8 сотих в мінусі. Ну, нічого собі. То є досить таки добрячий натяг. Ну що ж, зараз будемо ставити і розтачувати. Так, значить що, дві паралельки. Три прижима. Раз, два, три. Тут нема чого заморачуватися з двома. Я перестраховщик в тому плані. Ну і <clears throat> викатався я в ноль. В ноль викатався. Тут ні сотки, ні пів сотки, в ноль. В ноль викатав. І що ж? Зараз знімаємо <clears throat> центрошукач, ставимо розточну головку і вперед. Так, поставив різець. Мало би брати, я так по касанні легенько пройшовся, там вон канавочка, бачите, рисочка. Мав би брати. Так, зараз подивимося. Да, твердості трошки є, але розточимо. Одиниць 35 воно має, тому беру помаленьку по 2,5 десятки на сторону. Там ще отвір для смазки, бачите? По чуть-чуть. Вже останній прохід. Перед останнім проходом я обов'язково знімаю різець, перезаточую і на чисто. Лишаю перед останнім проходом все дві десятки, дві, дві з половиною, отак от. Тут дуже акуратно в кінці, бачите, там бляшка якась торчить. Вроді би від пива. Може і ні.
О, до упора, якраз дійшов до тої бляшки. Ну, файно. Міряємо. Рідний палець був. Рідний палець був 40. 40. Рівно в нулі. Так, тут в мене є що? А тут в мене є. Ну, якраз 8 сотих, дивіться. Ну, виправимо. О. Так само. Good. Так, останнє, що ми зробимо, ми знімемо фаску. Давайте я при вас зроблю. У мене для фасок є спеціальний різець. Так, той ми знімаємо. <clears throat> Так. Так. Такий різацюра страшний, але він <clears throat> якраз для фасок супер. Так. Так, чуть-чуть вернемо назад розточну головку. Ключик. Так, одну щоку я вже зробив. Ну, тут також треба акуратненько, тому що можна стати власником запчастини, ну, напевно, не дешево. Наскільки я знаю, КТМ взагалі мотоцикл дорогий. То вроді англічанин. Ну, не буду точно говорити, вроді англічанин. Так, трошки я перестарався. Розфіксуємо. Отак от. Отак от. Так, і робимо фаску. І хватить. Так. А ну-ка ми зараз, де той палець рідний? Ні, ну ясне діло, що ми 8 сотих не запхаємо, але. Ну та ні, то куди тут що це? Але він якби хоче туди лізти. Хоче. Хоче, аж муркоче. Так, добре є. Так, давайте перед тим, як знімати, я ще раз проміряю. Так, є, а ну ще раз по мікрометру. Так, де мій мікрометр? А от мій мікрометр стоїть прямо тут. Все чітко. Все чітко. А ну що мій штангель тако покаже раді цікавості.
Ну і так показує майже мінус десятку. Добре, ця частина готова. Її ми знімаємо. Її ми знімаємо. Її ми знімаємо. Бачите, тут якась бляшка підкладена. Ну, то вже якийсь самограй. Бо тому що, бачите, як вона вирізана ножицями криво. То, певно, така, як від пива, від банки. Так, ну вийшло чистенько, гарно. Так, добре є. <clears throat> Тепер що? Тепер все то саме, тільки з цією. І тут теж бляшка підкладена, як бачите. То вже якийсь тюнінг. Вже якийсь тюнінг. Так. Ну і все то саме. Так, тепер дивіться, що. Ми взяли, поставили головку планіруючу, так, від координатно-розточного. Я вже коснувся легенько отак. Тої колечка того, так. Взяв я тіски, в тіски індикатор і впер, щоб відміряти точно 1,05 мм. От дивіться. Так. Обов'язково треба виключити вертикальну подачу, щоб головка сама по собі не пішла вниз. Так. Включаємо оберти. Добавляємо. Так, 6 десятих. Тримаємо кольцо. Головка планірує. Був би то алюміній, пішло би за прохід. А по сталі треба, певно, в 3 проходи зробимо. Може, в 2. В 2, я думаю. Так, ну і коли різець доходив вже в нас до кінця, я чуть-чуть підбавив вертикальною подачею і автоматично утворилася фаска.
Ну от, точно так же само. 8 сотих натягу. Ну, чесно вам скажу, що під пресом давити трошки варварсько буде. Я думаю, що якщо взяти рідкий азот, окунути палець в рідкий азот, мінус 273, так, вроді? 273 градуси мінусів. А щоки нагріти там чи феном, чи хоча б в кип'ятку, то я думаю, що за рахунок перепаду температур палець з натягом 8 сотих має зайти вільно, з-під рук. Ну, але тут треба мати посуд дюара, так, для рідкого азоту. Сам рідкий азот, ну і бажання. Так, ну от, бачите, як чітко торцанув, чітко розточив, чітко. Та я взагалі чіткий пацан. Все. Коротше, готова наша робота. Готова наша робота, готовий розточений наш колінвал до мотоцикла КТМ. Все, дякую за увагу, удачі!